Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. І розпочинаю своє відео із такої мотивації. В мене в руках є щітка, і я працюю. Знімаю стару фарбу і хочу пофарбувати двері, хочу пофарбувати ось тут, оці. І ось тут трошки в нас в такій зоні відпочинку, де диванчик стоїть, столик, де ми буває снідаємо, чи там вечеряємо, проводимо час, навести порядочок. Чоловік на роботі, Ілоночка заснула, тому я взялася за щітку, наділа хустинку, щоб нічого не за волосся не летіло, і буду працювати. Беру щіточку і буду фарбувати. Тому, якщо у вас також є що пофарбувати, зробити красоту, навести порядочок, мотивуйтеся разом із зі мною. Це в нас двері в погріб. Ось такого я вже нас дряпала, нашкрябала. Ось так оцю всю стару фарбу потрібно зняти. Ось, і щоб можна було їх пофарбувати. Ось це хочу побілити. Ну, щоб тут трошки привести в порядочок, потрібно покосити. По можливості, що зможу, скільки дадуть малята, Ілоночка спить, дівчата граються, трошки попрацюю. Ось такі справи в мене. Тому включаю я собі на фоні щось послухати і буду працювати. Ну що, тут роботу я зробила. Двері пофарбувала, це пофарбувала, вже й висохло. І покажу далі, чим я займаюся. Обчистила я ось цю білу трубу. Хотіла також фарбувати, а потім думаю, що ж фарбувати, треба перше поріг помити. Дістала мийку таку, помила поріг, то думаю, вже все подоставала, то треба коврики постирати. Тепер стираю коврики, потім постираю коляски. Ось, і хочу прибрати в ванні, в ганку, тому що це є зала, із ганку коврики стираю. А напевно вже завтра буду красити ось цю трубу, тому що запланувала роботи, вже все не встигну. Але вже це буде робота зроблена. Тут ще із ганка, і з залу коврик. Дівчата граються, а я працюю. Тому ось такі то справи. Таке буває, не завжди, але буває. Робиться і робиться робота. Поки тепленько, зараз вітерець такий, то він швидко висохне.
Так, Юлічка допомагає мені. Розподілили ми порошок. Ні, тобі не можна. Ти кашляєш, там вже повісили. І зараз будемо цей змивати. Така мийка високого тиску в нас. Так, показую наглядний приклад. Ось видно, вроді би він і не був дуже брудний. А ось так гарно вимиває. Щіткою нічого шурувати не треба. Намочила, посипали, походили. І ми. Отака то класна штука. Все, тепер сполосну. Ще їх гарну водичкою. Зараз це ще повішу і готово. Ну все, тут в мене чистота, красота. Завтра оце ще пофарбую і можна буде в чистоті пити каву, чай. Ось такі мої квіточки. Ці ромашечки дуже гарно порозквітали. І я думаю, треба було побільше їх купувати і садити, і гвоздички гарні. Тому що ось ці поставила поки сюди газанія щось слабенько. Ці обрізала теж. А, ось ці дуже взагалі не розвиваються. Не знаю, щось їм не вистачає. Ось. Але мені подобається. Буде чистенький коврик туди. І все. І така красота і чистота. Любо глянути. Іду вкладу Ілонку спати. І тоді ще поприбираю в ванні і в ганку. Ось тут, щоб вже ця половина в мене була чистенька, тому що в мене тут безлад зараз. Ну що ж, вітаю вас у новому дні. У нас вже майже вечір. Вчора я так напрацювалася, що не було сьогодні сили нічого й робити. Е, по-перше, це боліло горло, по-друге, Ілонка погано спала, тому в мене також бувають дні, що я із такої як роботи нічого не планую і не роблю, просто відпочиваю. Вариться в мене картопелька. Ну, звичайно, що там діток треба переодіти, погодувати, прання розвісити, Ілонку вкласти спати тричі на день. Це все робота, але з такої якоїсь масштабнішої не планую. І не планувала сьогодні, відпочивала, насолоджувалася. І на вечір прийшла в мене сила, мотивація трошечки щось приготувати, смачнішого спекти до чаю.
Повечеряємо і будемо відпочивати. Тим більше сьогодні, прочитавши новини, подивившись, що відбувалося, яка була ця ніч неспокійна, переоцінюєш ще раз життя, дякуєш Богу, що зберіг життя, і роздумую, і ну, в мене такі думки, роздумую, і такі думки хочеться поділити тако, поділитися також із вами, що наскільки важливо в наш час, де ми зараз живемо, в який час ми живемо, бути готовими до зустрічі з Богом. Ніхто не знає, коли закінчиться наше життя, в любий, в любу хвилину, в будь-який час воно може перерватися. Ми сьогодні бачимо, люди мирно лягали спати і не прокинулися. Тому потрібно слідкувати за своїм життям, за своїм серцем, бути в мирі з усіма, щоб, коли зустрінемося з Господом, щоб нам бути на небесах. Що в нас сьогодні на вечерю? Молода картопелька, небагато, на один раз зварила для нас трьох. Поділилися з нами молоденькою картопелькою із города, без хімії. І вранці сьогодні я смажила оладки кабачкові із зеленню, тому будемо з картопелькою зараз їсти. І спекла такий пісочний пиріг із повидлом. Тому зараз будемо вечеряти, пити чайок і трошки спілкуватися з малятами. Да?
Да.
Ну що ж, ми будемо вже вечеряти. Увімкнула я камеру, поставила і хочу трошки поспілкуватися з вами. Хотіла трошки розповісти, що як буває, як те, що плануєш, і воно не виходить, тому що я планувала, що я там пофарбую ті труби, трошки поприбираю в нашій зоні відпочинку, де стоїть диванчик, і ввечері ми посмажимо м'яско, тому що Юлічка вже просила посмажити саме на дворі м'яско, поспілкуватися, провести такий час із сімейкою, але не так сталося, як гадалося, тому що так буває. Почався у нас холодний вітер на наступний день, і ми вже були в хаті, нічого особливого такого не робили. Тому нічого страшного в цього немає, але хочеться побільше, по максимуму проводити час із сімейкою, із дітками, тому що дуже час швидко летить, вже пройшов майже цілий червень, ще залишилося два місяці літа, а там далі школа, буде набагато менше часу вже. Тому використовуйте гарно час, проводьте його разом зі своїми рідними, батьками, друзями, дітками. Ну, а ми будемо старатися записувати для вас відео, хоч зараз дуже рідко вони виходять, якось немає то часу, то можливості, то натхнення. Сама на господарстві, потрібно все встигати, багато роботи на городі, в хаті.
Але я це люблю, особливо коли отримую від вас якісь коментарі, що я можу бути корисною, що я надихаю, мотивую, то хочеться далі працювати в цій сфері. Мені це подобається, тому буду старатися по можливості це робити. Далі планую відео, як я буду підв'язувати, пасинкувати помідори, тому що вже на городі потрібно це зробити. Ну, залишайтеся з нами. Дякую також, що залишаєтеся, що переглядаєте, що пишете. На цьому вже будемо прощатися з вами. Щиро дякую за ваші перегляди. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.